Сили спеціальних операцій отримали чергове підсилення від Вінницької громади, міської ради та міжрегіонального гумштабу. На службу до війська заступають «Мавіки 3T». Вже з початку наступного тижня вони працюватимуть на Курському напрямку.
Це 11-та передача силам спеціальних операцій, а даному підрозділу третя. 10 Mavic 3T, які сьогодні от ми передаємо, вони однозначно допоможуть їм в багатьох напрямках, тому що це зараз зима, довгі ночі, і потрібно, щоб очі були, ну і в тому числі вони працюють як скиди. Здавалося б, 10 штук, 100, майже 50 тисяч кожен, 146 800. 1,5 мільйона гривень. Тобто, здавалося б, такі от маленькі пташки, але це, до речі, одна з найкращих цін в Україні.
Завдяки високій точності і деталізації мавіки забезпечують чітке зображення, що дає змогу оборонцям краще аналізувати обстановку. Мають систему уникнення перешкод, швидко змінюють позицію, адаптовуючись до умов на полі бою.
Вони працюють в двох оптичних спектрах: інфрачервоному і звичайному. Тобто вони допомагають дуже якісно знаходити ворога і його знешкоджувати. Вся розвідка, вона на даний час вона відбувається за допомогою саме мавіків. І в першу чергу, ну, величезна цінність – це саме таких мавіків, тобто мавіків з тепловізійною камерою.
Кожен з мавіків забезпечили додатковими лопастями, бо ж від готовності та комплектуючих до техніки залежить, наскільки ефективно дрони зможуть виконувати завдання і нищити ворога.
Вони допоможуть нам зберегти своє життя. Тому, коли бажають бережіть себе, то це в першу чергу це оці от мавіки. Можливість перемогти, вона тільки в єдності, тільки в поєднанні зусиль всіх. Ті, хто на фронті, ті, хто в тилу, але всі ці зусилля, вони спрямовані тільки на одне, щоб ми перемогли і як більше моїх побратимів повернулися додому живими.
Підтримка вінничан, які служать у різних підрозділах, в пріоритеті влади міста. А тому на постійній основі Вінниця підтримує 51 бригаду.
Ми розуміємо дійсно, що сьогодні нашим воїнам досить важко там на передовій, тому ми, як представники міжрегіонального гуманітарного штабу, не перестаємо допомагати і приймати участь в допомозі нашим військовим.
У 2024 році Вінницька громада передала на фронт вже 650 мавіків 3T і 10 тисяч FPV-дронів, 4 десятки автомобілів, реби, паливозаправники, лазне-пральні комплекси. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.